Цей автомобіль є спеціально такого вузького профілю, це санітарний автомобіль, технічно дуже хороший, тому що повний привід. Знову ж таки, його пригнали з Польщі за кошти меценатів, за сприяння народного депутата Миколи Люшняка. Цей автомобіль ми передаємо одному з військових підрозділів, де проходять службу військовослужбовці, жителі Тернопільської області. Саме ці хлопці, зокрема сам механік цього підрозділу, долучилися до ремонту того автомобіля. Це типовий санітарний автомобіль, який був і надавав послуги для військових збройних сил Польщі. І надіємося, що він гідно витримає всі на нього покладені функції, які він має виконувати.
Містка, ту можна перевозити, є пасажир і можна ще при евакуйовці брати ще одного пасажира всередину.